Вітаю всіх на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, я за нашою традицією, як завжди, хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби здолати ворога та повернути спокій у наші домівки. Також на початку я хотів би сказати декілька слів, адже сьогодні новини співпали з датою 24 лютого, який ця дата однозначно увійшла у голови та серцях мільйонів українців як день, який став переламним днем у нашій історії, який згуртував мільйони українців без перебільшень та зробив нас єдиною нацією. І, на жаль, нам потрібні були такі події для того, щоб ми стали єдиним монолітним організмом, який дає відсіч ворогу Росії у нашій сучасній історії. І я хочу висловити співчуття усім родинам та іншим людям, які втратили на цій війні своїх друзів, близьких і родичів. І хочу попросити, щоб їхня жертва не була намарна. Ми повинні і надалі працювати разом і робити все для того, аби, власне, повернути спокій та мир у наші домівки і прогнати окупантів з нашої землі. Тому, будь ласка, як ніколи, ми зараз стоїмо над великою прірвою, і лише зараз ми маємо ще більше згуртуватися та ще сильніше працювати для того, аби надати нашим захисникам та захисницям усю посильну допомогу, яку ми можемо їм дати. Тому я закликаю усіх, будь ласка, підтримуйте наші Збройні Сили, підтримуйте наших волонтерів. І пам'ятайте, що тільки разом ми є сила, особливо у ті такі темні часи, в які зараз ми з вами живемо. <clears throat> Сьогодні я перейду одразу до новин, тому перша новина – це для усіх фанатів Інішу. Це те, що вийде нове доповнення до цієї чудової гри під назвою Ініш Немет. Воно включатиме в собі три нових модуля, зокрема неметони, нові священні місця та святині, що будуть надавати особливі здібності: 10 нових епічних карт, 5 нових територій і нові карти переваг. В принципі, прикольно. І мушу сказати, що цей арт коробки мені подобається, як і мініатюрки.
Наступна новина для усіх любителів книжок ігор. Steve Jackson Games буде перевидавати свою серію Fighting Fantasy в новому оформленні. І якщо ви любите книжки ігри, то і знаєте дуже добре англійську, то ця новина для вас. Особисто я втішився. На жаль, я настільки добре англійською не знаю, щоб грати в ці ігри вільно. Наступна новина у нас з сторони цифрового світу настільних ігор. Отже, компанія Digidiced буде випускати цифрову версію настільної гри Каверна. Тож, для усіх фанатів цієї гри, я думаю, це чудова новина, адже ви зможете її грати в цифрі. Наступна новина теж про цифрову версію, але цього разу настільної гри Каскадія, яка вже доступна на Steam, Android та iOS системах. Хто не знає, то Каскадія в нас локалізувало видавництво Lord of Boards, і, на мою думку, це дуже-дуже класна сімейна гра. Наступна новина у нас від Mebo Games. Вони будуть видавати настільну гру Paradise. Це дуельна гра з механікою драфту, де ви будете використовувати кубики для будівництва пірамід. І буде грати роль значення, яке буде випадати на кубику. А міжнародним дистриб'ютором виступить компанія Arcane Wonders. Наступна новина у нас про невмиренний Unmatched, адже він отримує заключну третю серію Unmatched Battle of Legends, перепрошую. І в нас війдуть наступні персонажі. Це буде Пандора, та, яка тримає ту скриню, яку наші недобропорядні сусіди відкрили. Буде бог Локі, який має дуже своєрідне почуття гумору, капітан Чорна Борода та Чупакабра, яка недавно спливла в нашому українському інформаційному просторі. І Гікач одразу оголосив про те, що він буде видавати цю гру українською. <clears throat> Наступна новина про те, що видавництво Splotter буде перевидавати свою гру Diraf. Це гра, де вам потрібно буде змагатися в своєрідних перегонах машин. І з лівого боку, ну, принаймні для мене, ви бачите сучасну, останню обкладинку, яка буде. А дві інших картинки – це перше та друге видання. Ну, в принципі, Попрацювали над оформленням доволі класно. І що ще цікаво, що одне з цих попередніх видань, воно виходило в форматі VHS-касети. Тобто це була така коробка, в якій ви зберігали гру. Прикольно. Також видавництво Splotter буде перевидавати свою гру Web. Я, на жаль, не знайомий з цією грою, але оформлення, як на мене, коробки виглядає доволі фаново. Наступна новина для усіх фанатів ігор зі зрадником, адже це буде семікооператив за мотивами відомого фільму «Одіссея 2000», Космічна Одіссея 2001 Стенлі Кубрика. І цьому фільму вже 50 років, і нарешті він отримав настільний формат. А автором виступає відомий Філ Вокер Хардінг, і в цій грі, власне, один буде з гравців грати за штучний інтелект Гол, а інші будуть намагатися, власне, виконати місію на Юпітері. Що ж прикольно, аж захотілося, як цю новину побачив, передивитися цей фільм, тому що дивився його дуже-дуже давно і практично нічого не пам'ятаю. Якщо ви дивилися цей фільм, щось пам'ятаєте, то напишіть мені щось в коментарях. Наступна новина у нас від видавництва Fireside Games. Вони оголосили, що будуть видавати настільну гру Ham Helsing Monster Hunter. І це, власне, настільна гра, яка базується на світі відомого коміксу Ham Helsing Monster Hunter. І це буде кооперативна пригодницька гра з системою створення ігрових колод за допомогою прозорих карт, де персонажі з книги братимуть участь у пригодах, перемагаючи монстрів. І мушу сказати, що я не знав про цей комікс до цієї новини, я поліз трошки дивитися, як він виглядає, і мені він насправді сподобався. Маю надію, що його хтось видасть українською, якщо ще не видав. І їдемо далі, адже Upper Deck Entertainment оголосило, що буде випускати гру Tiny Tina's Wonderlands The Chaos Chamber. Це гра з механікою trick-taking, яка базується на основі відеогри. Гру я, на жаль, не грав, але це таке. Я знаю, що точно з вас хтось грав, тому напишіть мені в коментарях, як вам комп'ютерна гра. І їдемо далі. Sea Salt and Paper. А, ні, перепрошую. Gameland Games оголосило, що буде випускати нову гру у серії Tiny Epic. Цього разу це буде Tiny Epic Adventures.
І ця гра буде, власне, базуватися на їхній останній частині Tiny Epic Dungeons, а це, перепрошую, Tiny Epic Dungeons Adventures. І це, власне, буде перша частина Echoes of Aughmoor. Я не знаю, чи я правильно прочитав. Тож, всім фанатам Скотта Алмса, зокрема Андрію Соло, передаю вітання, ця новина для вас. І їдемо далі, адже Sisal and Papers оголосили, що будуть видавати настільну гру The Battle of Divas. Це дуельна настільна гра, в якій один з гравців буде виступати за велику оперну співачку Марію Каллас, а інший за оперну співачку Рената Тибальті. І вам потрібно буде боротися за звання найкращої оперної діви. А також Artec Entertainment буде випускати настільну гру Halo Mission Command. Це гра, яка базує, трошки нагадує оглядачам CCG, тобто карткову колекційну гру, де гравці будуть використовувати картки, які будуть обладнаннями та транспортними засобами для саботажу та перемоги над супротивником. І рухаємося далі. Видавництво Calliope Games буде випускати нове видання Martian Dice. Це Dice Fest, якщо так можна сказати, патігра, яка вийде в оновленій версії. Зараз зліва ви бачите старе оформлення, а справа це фотка з кубиками, це буде нове оформлення. І в цій грі ви, як марсіанин, ви спускаєтесь на землю для того, аби відібрати найкращі взірці живих організмів, які живуть на цій планеті. І вам потрібно буде зібрати курей, корів і людей, щоб визначити, хто ж насправді керує нашою планетою. Звучить доволі класно і трошки нагадує мені Zombie Dice. Цікаво, чи просто нагадує, чи це щось там є спільне. І їдемо далі. Mariposas Games оголосили, що випустять ще одну гру у їхній серії Trailblazer, і цього разу це буде Trailblazer The Colorado Trail. І ця гра буде трошки подібна на попередній. Єдина відмінність, що буде мати певні нові механіки, і гравці будуть, власне, подорожувати Colorado Trails. В принципі, прикольно для ознайомлення. Наступна новина від видавництва Cardboard Alchemy – це анонс Flamecraft Duel. Але що цікаво, що це, власне, не є вогнетвір, який в нас видав Ігромаг українською, просто врізаний на двох, а це, власне, є гра, в яку грають дракони. Тобто це абсолютно інша гра, вона відрізняється, це є гра на розміщення тайлів та створення певних патернів.
де ви, як і дракони, зможете пограти цю гру та розважитись. Тому ще раз наголошую, це не є вогнетвір, це є гра, яку грають дракони вогнетвору. Тому я думаю, що вона має бути цікавою. Наступна новина про гру Drink and Throw. Це гра знов з антропоморфними тваринами. І це гра з механіками драфту, збору сетів, де гравці будуть намагатися збирати найрізноманітніші цікаві предмети та прикрашати свої оселі. Окей, маю надію, що колись ця епопея з антропоморфними тваринами закінчиться. Але рухаємося далі. Видавництво Lost Game Entertainment оголосило про випуск настільної гри Dreamwood від автора, який створив гру Wishland, про яку я розповідав в попередніх новинах. Отже, Dreamwood – це гра з механікою Work and Placement, розміщення працівників, але що цікаво, що тут ми працівників будемо розміщати в таємну. І будемо намагатися стати найуспішнішим видом в цій грі. Для того ми і будемо розташовувати наших працівників. Наступна новина для усіх таких підстаркуватих попердунчиків, як я, у кого був тамагочі або хто не мав його. Ви зможете придбати настільну гру Tamagotchi Collections. І це від Bandai буде. І гравці будуть використовувати кубики для того, щоб годувати, піклуватися та бавитися з нашими маленькими друзями, які жили у нас в цих електронних гаджетах. Але їдемо далі, і Fantasy Flight Games продовжує підтримувати свою лінійку гри Star Wars Unlimited, і буде виданий наступний набір Jump to Light Speed, який додасть нові картки механіки, а також будемо мати два нових стартових набори. Якщо хтось зіграв цю гру, то, будь ласка, напишіть як вам, бо мені виглядає цікавою. Але їдемо далі. Від дизайнера, який створив Knitting Circle, це гра, яка йде після... Господи, як вона називається? Каліку, перепрошую, теж про котиків. І цього разу це буде Pirates of the High Seas.
Видана вона буде видавництвом Pink Hawk Games, і це гра теж на механіку розміщення працівників, яка буде, власне, заставляти нас зосередитися на тому, що ми повинні досягати своїх цілей та збирати переможні бали, і буде мати незвичну тему, власне, чаю та випічки на високих морях. Звучить доволі цікаво, цікаво, як воно буде гратися. Це була остання новина на сьогодні. Зараз побіжу до коментарів. Так, всім привіт. Юрій Кобовець пише: усім сил та терпіння, нехай береже Україну Господь Бог. Хай так і буде. Сергій пише, що тамагочі настілка з розуму зійти. Та, я теж дуже здивувався, але, мабуть, все ж таки Bandai порахувало, що зараз вони отримали певний успіх, тому що вони зараз видали, не знаю, там новий тамагочі, тому що він зараз є в магазинах, ну, принаймні, це те, що я побачив. І їм, видно, сподобалося продажі, вони вирішили ще нас з вами трішки подоїти, враховуючи наші емоції тих дітей з 90-х, початку нульових, напевно, що з 90-х. На початку нульових, напевно, вже тамагочі не було популярним від слова зовсім. От, і вирішили нас на емоціях також трішки подоїти. На цьому все, друзі. Якщо маєте ще якісь коментарі, то, будь ласка, пишіть, а як ні, то будемо бігти і відпочивати, але не забуваємо, що ми повинні підтримувати наші Збройні Сили, наших волонтерів і робити абсолютно усе, що є в наших силах для того, аби ми і наші захисники та захисниці подолали ворога, повернули спокій в наші домівки і зробили все для того, щоб життя хоч трошки повернулося до норми. Так, Сергій пише, до кікстартеру вогнетвору буде ще доп до основної гри. Прикольно. Ігор пише, може в когось ще залишився живий тамагочі? В мене є питання стосовно уточнення до слова «живий». Живий, який прямо от далі живе в тому яєчку умовному, чи просто сам гаджет? Якщо гаджет, то в нас є, бо ми якраз недавно Теодорові купили. Звичайно, що Теодор день-два побавився і тамагочі пішов десь в забуття. Так, Іване, хотілося б Аридія українською, але думаю, не дочекаємося, взяв англійською. Ну, буває.
Як і Frosthaven з Too Many Bones. Ну, Too Many Bones — це взагалі доїлочка дуже дорога, тому не знаю. Сергій пише, дуже багато чого хочеться в локалізації. Оце 100%. Хочеться прям капець багато. Але ми всі розуміємо, що зараз реалії трошки інакші, і ми повинні підтримувати наших видавців і купляти ті ігри, які вони для нас видають і локалізують. Так, Ігор пише, будемо пам'ятати того героїчного тамагочі. То 100%, що будемо пам'ятати. Я думаю, що наші діти, які зараз бавляться тамагочі, вони мають не такі сильні почуття до тих електронних створінь, тому що, ну, принаймні в мене в дитинстві тамагочі це було прям щось таке, як, я не знаю, напевно, якби зараз там мені хтось купив якийсь там Mercedes V-класу, от я би мав, певно, такі самі емоції. От цілий світ би був. А зараз так діти сучасні не цінують те, що мають. А може, це на краще. Так, Сергій, поки доп до казкових країв вийде, то вже буде нові казкові краї з грецькою міфологією. Ну, я не знаю, коли вийде доп до казкових країв, бо він мав бути в вересні, але, видно, щось трошки помінялося в планах видавців. Бо так, він мав бути восени, так правильніше сказати. А може ми, як то кажуть, буде щастя на нашій вулиці, ми отримаємо доп до казкових країв і грецьку міфологію також. Так, Ігор, в мене був лизун і попригун, тамагочі не було. Але я бачив у школі. Ну, в мене було... Бо в мене було тамагочі, а от чи в мене був лизун? Ні, я пам'ятаю таку дурнувату іграшку з дитинства, це, я не знаю, чи хтось пам'ятає, Василину картину. Це просто, це кулька, повітряна кулька, набита крохмалем з прив'язаними ниточками зверху, і це просто, це був розрив. <laughs> Василина картина. Та, такий маленький екскурс. Так, Сергій, локалізація trick-taking гри по Лотру була анонсована, чи мені здається? Мені здається, що вона була анонсована Гікачем. Але я можу, Сергію, помилятися. Тому якщо хтось точно знає, то, будь ласка, напишіть. Так, Андрій, Василину пам'ятаю, в мене теж було. Та, і мені було дуже цікаво, що ж в ньому всередині, що воно так хрустить. І прожив він в мене не дуже, не дуже довго.
Але то таке, то всі ми були родом з дитинства та умовно. Добре, друзі, як маєте ще питання, то пишіть. Так, Макс пише: весело було, коли та кулька лопала. Ну, напевно, тільки не батькам, яким треба було це все прибирати за нами. This in Enemy. Мене радує, що до прадавнього жаху Гикач в обговореннях підтвердив два допи. Тому не тільки нове хочеться, а й добре старе. Це чудова новина. Класно. Так, Сергій питає, так а що було всередині, бо я своє не вскривав? Крохмал. Крохмал і, здається, мука там в когось була. Тому та. Хрустів він прикольно, коли ти його мняв. Та, трішки ностальгії. Але то таке. Друзі, вкотре нагадую, що, будь ласка, підтримуйте наші Збройні Сили, підтримуйте волонтерів, тому що це, як на мене, це наш святий обов'язок тих, хто зараз не на війні. Ми повинні робити максимум для того, щоб ті, хто на війні, відчували нашу підтримку та були забезпечені усім необхідним обладнанням. А на цьому все. Буду з вами прощатися, бажати вам гарної, спокійної ночі і хай ця ніч пройде спокійно і до наступних зустрічей цього тижня. Па-па!